Зараз я вам розкажу. Зараз я вам розкажу. Може, мені після цього відео оштрафують, чи мені влетить від начальства, но я думаю, що щоб менше, знаєте, було і проблем в нас, і в людей, щоб менше було така, я розкажу вам, я розкажу вам про це китайці, все як є. Що по чому можете взяти, що у вас буде розвалюватися, що у вас буде отламуватися, яка, а, скільки нам треба буде віддати гроші за ремонт, скільки ви будете років чи місяців чекати документи, коротше, а, все, коротше, що всі замовчують завжди, все, що всі замовчують. От, скільки стоїть нормальний трактор? А що не трактор, а що трактор? Щоб мені потім не розказували, що вам ви продать. Ну давайте, давайте. Я вам зараз розкажу. Жопа моїм кросовкам, коротше, но похер. А, похер вообще. Дивіться, от людина де, де заходить на сайт. А що там що сверла пили? А людина заходить на сайт і бачить, стоїть а, там триста п'ятдесят четвертий фотон, наприклад, да, чи там Донфенг там далі, да, стоїть вісім тисяч там баксів, сім тисяч баксів, там шість з половиною Оріон. І стоїть Кентавр триста п'ятдесят, сука, три тисячі. І він такий думає, о, а що ж я буду, бляха, за що мені платити гроші такі за а, той, за Донфенг чи за той, я ж возьму Кентавра, зекономлю. Бере, а потім три, три дня проходить, дзвонить, бляха, хлопці, то вообще не трактор, то що знайшов, везіть назад, давайте мої гроші. Ну такі випадки будуть. Друзі, дивіться, це ото от заводиться Кентавр, ось о, пацани їдуть, то міні-трактор. Вот, міні-трактор. О, міні-трактор. А ось о, мототрактор. Тут двадцять чотири сили. Тут пише тридцять п'ять сил. Цим ви три гектара ворите, цим ви посадите, викопаєте транспортерною копалкою картошку. Оцим, оцим ви будете на огороді своєму. тридцять соток ваших п'ятдесят, там, може, гектар землі оброблять бодріє, чим на, а, приклад, якщо взяти мототрактора на ремнях такі з одноточкою. Да? Тут у вас від міні-трактора є трьохточка. Тобто ви вже можете, можете якось проорати е, там плужком. А, я кажу якось проорати, тому що йо, він легкий, він легенький. Ви можете вже працювати, тому що якщо брати мототрактори і плуги до них двокорпусні, то, то взагалі, друзі, жопа, то взагалі така срака, вибачаюсь, що там теж можна проорати, розумієте? Можна проорати в теорії і е, самому в плуг запрягтися і проорати в теорії. Можливо, можливо, лопатою викопати картошку, понимаєте? Но є речі, які зручніші, да? От, наприклад, сороковка така і тридцять п'ятка сравнювати, це як хер сравнювати з пальцем, розумієте? І то буде палець, а то, відповідно, буде Хер, да? Но я не кажу, що він безполезний, розумієте? Тут від міні-трактора у вас коробка, типу шифінг. Він може робити е, там трьохточкою, там теж дискування, е, окучування, він може, е, там, ну, він не буде на больші об'єми. Е, опустимо той момент, скільки тут конячок, да? Опустимо, давайте не будемо спорити. З виробником тридцять п'ять заявлено, тридцять п'ять. Він одноциліндровий, він і має пасовий привід. Має. Він важить сімсот п'ятдесят, там, вісімсот кілограм. Тут тонни нема і близько, навіть якщо ви кинете груза на нього. Він не зрівняється ніяк з трьох чотири. Просто я об'ясняю вроді елементарні речі, але мене люди часто питають, перепитують. Він в своєму класі з циліндрових, одноциліндрових, з ремінних, да, там самий потужний йде, звісно. Але він не зробить фізично ту роботу, яку зробить той. То береться там гектар, може, землі, там півтора вас, і більш легкі роботи. Постійно в оранці бути і пів села переорати, і ви задовбетесь, задовбетесь спочатку орати, а потім його е- чинить, <laughs> поняли? Вот. Таке. Дійсно, та, та техніка має місце бути, бо е- дійсно трактора такі от з трьохточкою, вони набагато, от хто знає, навіть комплекти ці для переробки роблять, тому що е- трьохточку ставлять на мототрактора, бо трьохточка, одноточка орать, то взагалі порно, поняли? То взагалі порно, причому жорстке таке. Вот. Три тисячі ви можете собі такі взяти, він буде у вас працювати. А, но ви маєте розуміти речі, тільки я що сказав, які. Вот, беремо, йдемо за самих дешевих. Від двох тисяч доларів. Що ви можете взяти від двох тисяч доларів і що ви можете цим зробити, саме головне. От всі розказують, що можна купити за три тисячі, да? Ой, за дві, там, да? Ну, щоб от такі мототрактора. Не стоїть тут, давайте на двохсотці, на примірі двохсотки. А ні, то, коротше, нема, не стоїть, а вон стоїть, стоїть, стоїть корчи, корчелига, стоїть корчина. Вот. Он, наприклад, триста п'ятдесят В Р, двісті сорок В Р, Скаут двісті двадцять, Зубр двісті, от то все там, три тисячі в районі. Він трохи виоре, він може там підсобні роботи всі робити, він може там пройтися кучниками, пропольщиками, посадити, викопати картошку, трьохточки будете набагато зручніше працювати. Отакий трактор. дві тисячі там старт, двісті п'ятдесят, дві тисячі двісті, вибачаюсь, да? А мінімальна ціна. Саме. Що ви тут можете? То ви берете мотоблок свій, з ним ходите, да, хірячите. Тут ви берете трактор вже, сідаєте. Ви сідаєте, сідаєте в трактор, но їдете як мотоблоком, поняли? Суть така. То мотоблок на чотирьох колесах, Які переваги? Більша вага. Мотоблок скільки там двісті п'ятдесят кілограм, відповідно, він не потягне там одну вагу на прицепі. Якщо е, цей важить там п'ятсот півтони, там п'ятсот п'ятдесят, плюс докидаєте ще грузів там шістсот, він потягне прицепа більшого набагато, е, тому що вага, ну, фізика, да, я не буду об'ясняти. Об'ясняти. По-перше. По-друге, у вас є гідравліка, і вам керування всім навісним, що в мотоблоці треба ото от, ото от присідати, поняли? Тут вже то не треба присідати, якщо у вас болить спина, ви людина похилого віку, ви собі все робите рычажком вверх, вниз, все. Но то теж на огород на сотки, то на сотки. Вот, можна, я знаю, є хлопці, які там і пару гектарів засіяли таким пшениці. Красавчики, но то буде складно в порівнянні з тим, що ви візьмете там міні-трактор. По оранці однокорпусним плугом десять-двадцять соток він виоре вам точно. Можна зробити. Двокорпусний плуг, той, що йде в комплекті, стандартний в подарок, херня повна, навіть не замовляйте з ним, кажіть, беріть однокорпусний. На такі маленькі трактора однокорпусний краще полтавський, крючковський плуг, він хороший, його можна настроїти. Той двокорпусний, він на мотоблок взагалі, він навіть сюди не стає, його треба зразу варити. Зразу по нього треба варити. Херня повна. Фрезой прийде, але по ораному пройде, но знов ж таки об'єм роботи, який він зробить, значно відрізняється від об'єму роботи, який зробить. Так само, їм можна викопати картошку, їм можна посадити картошку. Но якщо у вас така зем... під углом такий огород, під кутом, от, і якщо у вас там, вибачте, там пів гектара, то вам буде боль, страдання. Він не, не, не війде в горку без передка, на ремнях він не війде. Просто буде чи ремні проскальзувати, чи буксувати буде. От. Но на ровних ділянках, на неважкій землі, на огородах він себе хорошо показує, він маневрений, він маленький, вже вам фактично мотоблок зараз штуку триста баксів стоїть, хороший, дизельний, дванадцятисильний, там десятка. Тут вам е, п'ятнадцять коней, тут вам більше заліза, тут вам рама, все готово, все зібрано, всякі такі нюанси, як насос, гідравліки, генератори, все стоїть, все нормально. Коробка не лягає. Коробка живуча, коробку доробили, е, убрали диференціал, викинули нахер, диференціалів зараз немає, є, е, получається, у вас е, е, це як його, блокировка по осі. Все. То, що маю знати про ці трактора. То, що маю знати про ці трактора. Далі йдемо. Далі у вас, якщо у вас є бюджет там від чотирьох до п'яти, ну навіть від трьох до п'яти, оцей, і ви вже думаєте, то тоді є інші варіанти. Дивіться, ви тоді можете подивитися, Що вам треба робити? Якщо, знову ж таки, у вас невеликий об'єм, у вас там півтора гектару, да? Вам є чим орати, там вам М Т З оре, да? І вам треба якісь підсобні там роботи теж робити, ну, в плані там дискування, фрезеровка, окучники, таке щось, е- возити прицеп, все те саме. Берете собі трьохциліндровий шукати. Навіть задньопривідний трьохциліндровий трактор, він буде зразу за старту їхати, він буде жорстка сцепка, там дає свої переваги, однозначно. А саме дорогий п'ять двісті у вас з передком, сінтайчик. Но якщо взяти сінтайчик порівняти з шифінгом, шифінг зробить більше роботи в два рази. Тут тонна ваги, тут тонна триста. Тут колія вузенька метр десять, тут колія метр двадцять. Широка, відповідно, коса, транспортер, все важке, навісне, здорове, то що йде там на Донфенгу, на Д Т З, стане сюди, він без проблем буде працювати. Шифінгом можна зробити багато дійсно роботи. Таким сінтаєм, а, наприклад, ту ж косілку буде йому важкувато, бо центр тяжесті позаду далеко, збоку він вужчий, він менший. Вот. Но тут три циліндри. Тобто, якщо у вас є об'єм, максимально треба виконати роботу, максимальний об'єм, максимальна потужність і вложитися там в чотири з половиною, в чотири триста, берете шифенг. Якщо у вас е, роботи більш легкі, но треба вам трошки вже більше комфорту, там, щоб, знаєте, собі М Т З там виорав, а ви там собі поїхали, картошечку посадили, викопали там тоді чи там пройшлися то якось бороною чи чимось, берете сінтайчика. Берете сінтайчика, і вже вам буде радість, як то кажуть. То от у вас два варіанти є. Шифінг зробить більше роботи. Навіть сороковий зробить більше роботи шифінг за сороковий сінтай, тому що, ну, двісті сороковий, тому що він більший, він важчий, він ширший. Вот. По фізиці він буде в полі більше зробить, ніж такий, ой, ніж Сінтай. Задніпривідний Сінтай зараз по знижці чотири двісті. Тобто три, три з половиною шифінг на ремнях, чотири Сінтай а, задньопривідний і чотири, чотири триста п'ять повнопривідний, або шифінг, або Сінтай. Ось що вам є. Що вам треба розуміти з цього всього. Якщо вам вже треба повноцінний трактор, то це шість. От Кентавр двісті сорок чотири ес, шість сто п'ятдесят, там ще може бути якась знижка, да? Тут вже йде і широка база, і тонна триста ваги, і колія адекватно, там під шістдесят рядки піде. Все, те саме. Повний привід, три циліндри, муфта е, не гібка, як в Сінтаї, е, вісім два коробка, трьохточка, там вал відбору дві швидкості, тут прес-подборщик піде, е, як його, Той мульчер піде, таке всяке навісне, яке требує того, щоб Сінтай, щоб в тракторі була дійсно потужність, дійсно та потужність працювала. Вот, бо так, такого метр сорок не тягне фрезу, да, там метр тридцять підбирає. Тут вже проблем нема, можна і метр п'ятдесят чіпить фрезу, да? Блять. Я тут в болоті, дивіться. Просто ад, ад якийсь, телефон вже мокрий. Все, друзі. Я сподіваюся, щось корисне вам розказав. Я сподіваюся, щось корисне вам розказав. Дуже вдячний за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.